В мене немає досвіду, чи у вас немає досвіду, як розпочати свій товарний бізнес. Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY. Без монтажу, без реклами, вибачайте, одразу відволікаюсь. Я вам хочу розповісти свої думки стосовно цього. І так, дивіться. Тема така: в мене немає досвіду, і люди через це не починають. Мені здається, що це один з страхів, котрий заважає нам рухатись вперед. І що з цим робити? Немає досвіду, і може й немає паралельно і грошей для того, щоб здобувати досвід. Що можна зробити? Треба стати більш впевненим, а для цього треба здобути досвід, хоча б, ну не досвід, а знання. Здобути в інтернеті, безкоштовного доступу, в Ютубі неймовірна кількість на будь-яку тематику. Вивчайте тему, і потім ви вже такі: блін, я те, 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 те розумію, мені залишилось ще зовсім трішечки, і тоді я точно буду знати, що робити, і вперед. А поки ви навіть цього не зробили, не вивчали безкоштовний матеріал, котрий дуже багато, і повірте мені, дуже багато YouTube-блогерів, експертів, вони розповідають настільки багато цінної інформації, що от мої підписники кажуть: я поки до тебе не прийшов навчатись, я вже робив результати, заробляв, все було чікі-піки. Навіть з безкоштовних відосів і прямих трансляцій, коли вони приходять і задають мені запитання. І я впевнений на 1000%, що і в будь-якій тематиці експерти, відеоблогери, ютуб-блогери, вони роблять так само. Тому це для вас початок. Але коли ви будете готові психологічно, може навіть будете отримувати якісь перші результати, може і так, ви потім будете більш рішучим для того, щоб взяти професійне навчання і вже робити все по феншую, робити зовсім інші результати. Тому не думайте про те, що у вас немає досвіду і все. І я не буду починати, це, мабуть, дуже важко і так далі. Не спробуєш, не дізнаєшся. Знаєте, взагалі в бізнесі така історія, не думайте, що все, що ви пробуєте, у вас все вийде. Не думайте, що все, що ви пробуєте, це те, що точно для вас. У мене багато було і бізнес-курсів, котрі я проходив, і напрямки, котрі відкривав. Багато, більшість я закривав, не починав, тому що там розумів, не, це не для мене, це я не хочу цим займатися, а це мене не вийшло. І це нормально. Але завдяки всім цим спробам я знаходжу щось одне, те, що в мене починає працювати і починає приносити прибутки. Ось це круто. І це дає шалений результат. Тому я вас вірю. Тільки вперед, а що вам було ще легше розпочати, наприклад, товарний бізнес, я вам хочу подарувати безкоштовно свій міні-курс по товарному бізнесу, як розпочати продавати на маркетплейсі Prom. Переходьте в опис, там є всі умови. На все добре, всім гарних продажів і до зустрічі!